Вітаю! Тема уроку – побудова квадрата і правильного восьмикутника, шістнадцятикутника, тобто побудова правильних багатокутників. Для цього виберемо інструмент циркуль, проведемо коло до вільного радіуса і з вами побудуємо спочатку квадрат. І так у нас це проміжне коло, яке будемо використовувати для побудови квадрата. Позначимо ось тут центр кола. А тепер треба побудувати правильний, тобто правильний чотирикутник – це і є квадрат. Спочатку побудуємо діаметр. Це відрізок, який з'єднує будь-яку точку кола і проходить через центр. Давайте побудуємо, проведемо. І наступне завдання нам треба буде побудувати перпендикуляр до діаметра або перпендикулярний діаметр. Ось у нас діаметр 1 є, тепер треба побудувати перпендикуляр. Щоб побудувати перпендикуляр, використаємо інструмент косинець. Це прям трикутничок прямокутний, тому особливість нам треба поставити, щоб одна сторона прямого кута трикутника проходила через, дотикалась до діаметра, вершина трикутника знаходилась в центрі, і тоді ми проведемо ось так перпендикуляр або діаметр, який буде перпендикулярний до заданого діаметра. Проведемо зараз відрізок, який буде проходити через центр, обов'язково через центр, тому що ми будуємо перпендикулярні діаметри. Так, ну що ж, проводимо ще один діаметр, який буде перпендикулярний заданому. А тепер наступне з'єднаємо за допомогою лінійки без вимірів, з'єднаємо ці кінці діаметра. І так, два діаметри перпендикулярні між собою. Можна це позначити, це обов'язково одна із умов. Тут перпендикуляр, позначаємо це квадратиком. Тепер беремо інструмент лінійку, з'єднуємо оці кінці цих перпендикулярних діаметрів. Так, синім кольором малюємо квадрат цих діаметрів. Все, ми побудували квадрат. Ось тут, щоб було більш-менш правильно. Тепер завдання треба побудувати правильний восьмикутник. Для того, щоб побудувати правильний восьмикутник, будемо використовувати, поділимо сторону квадрата навпіл. Беремо циркуль. Розчин цього циркуля повинен бути більше за половину. І тепер робимо засічки, щоб як поділити нам цей відрізок навпіл. Для того, щоб поділити відрізок навпіл, нам потрібно взяти розчин циркуля або дорівнює цьому відрізку, або більше половини. Робимо засічки.
Тепер переносимо сюди, ставимо в другу вершину і також проводимо засічку. Засічки робить маленькі, а у мене я не можу чомусь. Так, ось у нас ця засічка. Я з'єдную цю засічку, точку, яка утворилась, з центром цього квадрата, і це і буде середина оцієї дуги. Нам треба дуги знайти. Беремо знову додатковий відрізок, проводимо. Так, цей відрізок так, щоб він пройшов через ці точки, і у нас утворилась точка, яка поділила дугу навпіл. Оця точка, давайте її позначимо. Ця шукана точка, це буде вершина восьмикутника. Тепер знову беремо циркуль, виміряємо відстань від вершини квадрата до цієї поділки, яку ми тільки що отримали. Оце поділили дугу навпіл. Тепер кожну дугу ділимо навпіл. Тепер ось тут пополам ділимо, зробимо ось тут засічку, переносимо циркуль ось сюди, в цю точку. Так, ставимо сюди і проводимо теж засічку робимо. Ось засічка цієї сторони, цієї дуги. І ще робимо, ділимо навпіл дугу, яка знаходиться угорі. Ось збилась. Треба всі виміри потрібні, щоб були однакові. Виміряємо знову зараз. Так, ось я, і поділити тепер треба цю дугу навпіл. Поставлю сюди і отут зроблю засічку. Цю засічку зробила. Як ви бачите, все використала, циркуль більше не потрібен. Тепер нам треба взяти оці точки всі, позначити. Так, я червоним тут позначила, тоді серединки ще ось тут позначаю. Кожну точку середина дуги позначаю, це буде у нас вершина восьмикутника. З'єдную тепер ці всі вершини. Кожну вершину, вершину квадрата і вершину з'єдную, і все у нас ми отримали з вами, побудували правильний восьмикутник. Вірні, 8, потім 16, потім 24. Ось ми побудували з вами правильний восьмикутник. Тепер, коли ми побудували правильний восьмикутник, квадрат, восьмикутник, потім можна побудувати, коли ми восьмикутник поділимо навпіл, то це буде вже 16-кутник і так далі. Ось так можна будувати за допомогою циркуля, за допомогою інструментів лінійки, косинця можна будувати будь-які правильні багатокутники.
Зараз приберу деякі зайві побудови. Все. І тепер ми бачимо вже малюнок більш-менш жовтенький восьмикутник, квадрат у нас намальован синім кольором. Дякую за увагу.